Я знаю, що ви всі маєте різну попередню освіту, але після закінчення цієї освітньої програми ви маєте бути не лише фахівцями в галузі субтропічних продуктів, ви маєте бути спеціалістами, магістрами, харчовими технологами.
Це неймовірно. По правді, перша освітня програма, яку дозволяє вивчати каву, чай, какао, субтропічні рослини та їхні технології вивчення. Бо я спочатку планувала поступати в швейцарський університет, який вивчають теж каву, але за рахунок того, що є тепер така можливість в Україні, це, це дуже класно.
Цього року ми запустили першу взагалі в Україні магістерську програму. Зараз стартував перший курс. Ми набрали вісім студентів. Це студенти з різних міст України – Києва, Львова, там, Чернівців та інших міст.
Я з міста Києва, ми компанія, яка займаємося обсмажкою, і маємо понад десять кав'ярень у місті Києві. Я маю вищу технічну освіту, працюю в компанії близько шести років. Надається індивідуальний графік навчання для кожного студента, тобто можна поєднувати із роботою за фахом.
На сьогоднішній день в Україні особливо спостерігається кадрова криза в усіх напрямках, усіх галузях харчової промисловості, і кавова промисловість не є виключенням. Для чого це потрібно? Ну, в першу чергу, для того, щоб оптимізувати виробничі лінії, для того, щоб в Україні почали розвиватись кавові заводи і чайні. По-друге, для того, щоб боротись з фальсифікатом і конфіскатом, який їде в Україну сьогодні різними шляхами.
Проблема нас як кавовиків, ми дуже багато чого розуміємо на практичному методі, але ми не розуміємо базових елементів хімії, біології, фізики, які ми можемо напряму застосувати в виробничих процесах. Як на мене, найважливіше, що ми в кінці отримали ось ці знання і доповнили їх наші практичні навички.
Я думаю, що об'єднуючись, ми зробимо, по-перше, ми покращимо і освітній рівень в університеті, і, по-друге, ми дамо нашим студентам можливість підходити до експертизи. Ми плануємо залучати не тільки викладачів Чернівецького університету, а й практиків з бізнесу. І я думаю, що це суперкорисна така штука буде.
Ми всі працюємо з кавою, хоч захотілося більш поглибитися як і самому, так і розширити свої знання. Ця спеціальність дозволяє це зробити. Тепер є сертифікація кавова на базі держави. І це дуже круто. І більшість із кого, з ким я спілкувався, казали, що дуже хочуть, в будь-якому випадку будуть пробувати. І ми, як першопрохідці, будемо досліджувати це, і потім по нам будуть, ну не Книжки складати, але е, точно будуть через нас потім проходити і дізнаватися вже, як нам було, що ми дізналися.
Ми тут навчались. Тобто ми всі, це, це дуже цікавий момент, оцей момент переходу, тому що ти звик до одного, ти приходиш в інше місце, і там все зовсім по-іншому. Ми всі хіміки за фахом. І ми здобули харчову освіту у дві тисячі двадцять другому році, це почалося.